Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Як бачите, сьогодні на столику у мене стоїть багато рослинок. Значить, що я робила? Я дня два чи три, мабуть, назад, таке було у мене натхнення, я пересадила декілька орхідей у подвійну посадочку. Підбирала їх по, ну, як би сказати, не по кольору, а по їхній зеленій масі були, щоб більш-менш рівноцінні, і по кореневій системі. Значить, і стоять малюки, яких я пересаджувала на відео для вас. І хочу їх сьогодні пролити, показати, як я буду їх поливати. Це перший їхній полив буде. І я їх хочу пролити живою. Жива — це амінокислоти, і дуже гарно реагують орхідейки на їх і починають тоді рост корінців, листячків. Хоча я підбирала для пересадки такі орхідейки, які в рості, чи листочки ростуть, чи корінчики ростуть. Ну, таке було у мене натхнення. На камеру я не стала все пересаджувати. Я <clears throat> перед цим вам показувала двох диких котиків, яких я саджала у подвійну посадку. Тому приблизно таким самим способом я пересадила і ці орхідейки. У мене тут 4 великі горщика, і виходить 8 орхідейок я посадила попарно. І я хочу сьогодні з вами їх полити. Це буде перший їх полив після пересадки. Давайте почнемо з малюків. Значить, це ось метелик, той, що я з вами разом пересаджувала. Він уже ґрунт просох, корінчики теж уже трошки просохли. І я хочу показати, як я поливаю такі орхідейки. Значить, тут я на літру води, ось горщик, набрала літру води і розколотила в тепленькій водички живу. Значить, як я поливаю, дивимось отак по кругу, по краю горщика. Я роблю невеличкі проливи такі, дозіровано.
Змочується кокочіпси. У нас тут посадка йде кокочіпси. Бачите, водичка тепленька і пішла сразу така іспарина. Отак. Все, цього буде достатньо. Водички там зовсім на дні, бачите, майже немає, але корінчики промочилися, і ви ж знаєте, що кокочіпси швидко вбирають у себе вологу. Все, цього буде достатньо для цієї орхідейки. Тепер візьмемо нашу Ізабел, біленьку орхідейку великоквіткову. Як бачите, мох вже майже сухий, тут тільки невеличка іспарина, але кокочіпси вже висохли. Значить, ми не будемо поливати з цієї сторони, де мох, а прольємо з цієї сторони, де нема моху. Отак. Потрошечку, дозіровано. От. От. Бачите, трошечки водички на сантиметр злилася водичка. Тепер ця водичка мохом підніметься, мох намокне, намокне рядом кокочіпси будуть вологі. І все, цього буде достатньо. Підріс уже листочок гарненько. Значить, з орхідейкою поки все добре. Так як це жива, вона довго не зберігається, буде такий неприємний, трошки задихається, запах буде такий задушливий. Ну, кокочіпси в себе беруть, корінчики нап'ються, і цього буде достатньо. Значить, це у нас подвійна посадочка двох підлітків, двох бігліпчиків. Вибачте, теж беремо так раз, намочили трошки з цієї сторони. Раз, намочили. У нас тут нема моху, у нас тут лише кокочіпси, тому трошечки отак водички і все. Бачите, зовсім, зовсім трошки водички получилося на дні. І цього буде більше, ніж достатньо. Все, малюки наші политі. Значить, зараз я їх трошки приберу в сторону. Будемо поливати наші, буду показувати, значить, що я тут понасаджувала. Значить, це в мене полуничний пиріг, орхідейка. Вона ще вдома в мене не цвіла. А це такий бордовий восковичок.
Ось, бачите, їх корінчики. Горщик зелений, звісно. Ну, нічого, корінчики видно. Тут мох з одного боку я постелила. Ну і тут кора і зверху кокочіпси. Значить, теж робимо такий пролив по краю горщика. У нас виходять корінці у цієї орхідейки з цього боку, а в цієї орхідейки з цього боку. І робимо такі проливи. Все. Ось дивіться, зовсім трошки водички, можна ще трошки додати. Мох підніме. Хоча тут трошки ще вологий мох. Корінчики будуть вологі. Тут зараз трошки нап'ється орхідейка. Корінчики майже в самому низу. Я ще трошечки сюди трошечки дам. І з цього боку дам трошки водички. Все. Більше не треба. Це закрита система. Мох підніме в себе вологу і на дні водички не буде. Трошки облила, ну, нічого страшного, то є полезно. Так, це в нас такі дві орхідейки. Трошки в пилючки, ну то все. Ось воно новий листочок росте. І ця орхідейка, в неї корінчики в рості. Все, цю ми полили. Значить, далі. Зараз я наберу водички. Дві отакі шикарні, з гарною кореневою. Значить, це в мене амадорочка. Такий в неї гарний росте листочок, корінчик у рості. А це в мене з цього боку Сан-Себастьян. От, якщо ви знаєте, як квітне Амадора, Амадора це жовтого кольору, з бордовими вкрапленнями квіточки, а Сан-Себастьян це біла квіточка. На ній теж такими вкраплення є бордові. Ну, якщо разом зацвітуть, буде дуже цікавий такий варіант букетного цвітіння. Ну, у нас тут горщик не дуже просвіщається, але воно корінчики видно. У Амадори так взагалі ось корінчики видно. Ці вже, звісно, вже просохли, ці вже хочуть водички. Значить, беремо нашу Живу і проливаємо. І тут проливаємо так по краю горщика, проливаємо, змочуємо верхній слой кокочіпсів, там всередині гарна кора я підібрала, теж мох. Бачите, вже мох намокає. Ну, для цього буде трошки горщика маловато, так як корінці вже просохли, ми трошки ще додамо. Ну, в принципі, вже там водички достатньо. Більше не будемо. Тут поки що достатньо водички. Все. От така у мене посадочка двох орхідейок. Так, тепер у мене такі є дві орхідейки. Тут гарно видно корінці. Бачите, тут ось воздушне таке пространство. Оця орхідейка оцими воздушними корінцями я їх почала сюди запихати. Було багато. Тут у неї ростуть ось корінчики. Це Детраспіс Dragon 3 Marks. Така вона жовта, ну, дуже похожа на фенсі, але не фенсі. От чимось схоже на жовтому кольорі, такими крапушками. А це в мене октопус. Ну, октопус всі знають, як цвіте, білі квіточки з такими невеличкими не вкраплення, в неї такі розводи від серединки. Ну, гарна квіточка. Якщо вони разом заквітнуть, то буде теж гарний такий букетик. Вони зараз обидві в рості. Та ростить і корінчики, і листочок, октопус ростить листочок. Це квітоносик вона затормозила, не захотіла їм процвісти, значить, теж поливаємо так трошки. Ой, вибачте, зачепила. Зачепила, зачепила. Так. І, ну, тут октопус був дуже гарно политий, у нього корінчики ще вологі. А от дракон мій, дракончик.
Трошки водички хоче. От так, все. Оцієї водички буде достатньо. Бачите, зовсім трошечки. Мох усе підніме цю вологу. Корінчики. Не хочеться особливо оці воздушні корінчики заливати, щоб вони не пропадали. Все одно цього достатньо буде, багато не буду поливати. Все, проливчиком полили трошки і хватить. Так, бачите, листову масу підібрала по розміру обох одинакових орхідеєк. А тут, звісно, розльот листячка добрий. Це моя Клеопатрочка. Ось у неї видно корінчики. А з цього боку у мене, я не знаю, які, купляла без назви. Ну, теж така гарна орхідейка. Бачите, теж листочки крупні. І у Клеопатри, і у неї розмах листя однаковий. Ця орхідейка, в неї корінчики в рості. Ось прекрасно видно їх. Зробимо теж живою, підживимо їх, щоб вони не зупинилися в рості, продовжили свій ріст. Тут ось ця випустила ще один листочок. Отак робимо пролив. От, бачите, як не обов'язково прям заливати, там чекати, потім зливати. Я цього ніколи не роблю. Вони поступово, поступово звикають орхідейки до такого поливу, і все прекрасно. Тут з цього боку мох, корінці доторкаються і цієї, і цієї орхідейки, торкаються моху, і все прекрасно. Отак. Тут хоч і синій горщик, ну прекрасно видно все. Трошки ще додамо водички. Оце тут гарна коренева система така була. Все, цього буде достатньо для поливу.
Бачите, небагатко залишаю водички, і буде все чудово. Такі в мене були пересадочки. Я хочу ще робити пересадки, ну, може, вже зроблю і для вас іще подвійні. У мене в планах там, де кілька підлітків от розміру 1,7, вже вони добре адаптувалися, пішли в рост, тому я хочу їх теж пересадити. Ну, от так, от таким способом я роблю перші поливи своїх орхідейок. Цього буде достатньо. Орхідейки всі в прекрасному стані. Листячки ростуть, такі гарні глянцеві, блистять. Ну, то, що тут зверху пилючка, то не страшно. То все протреться. Будуть запитання, пишіть в коментарях. Чекаю вас в наступних випусках. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Дякую за увагу.